Вітаю вас у Сільпо. Це друга частина, перша частина акційних товарів, продуктів вже є на каналі. Овочі та фрукти також є в першій частині, кому цікаво, хто ще не подивився, можете переглянути. Сьогодні дуже багато знижок, п'ятдесят відсотків. Дякую вам за коментарі та дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Торчин зі смаком курки, приправа вісімнадцять гривень, тут шістдесят грамів. Також хочу вам показати найнижчі ціни на продукти в другій частині. Ось така приправа, п'ятнадцять овочів по сімнадцять гривень, сімдесят грамів. По тринадцять гривень приправа премія до макаронів, до рису, до, про, до плову. Також є до риби чотирнадцять гривень і вісімнадцять гривень до гриля. Приправа до фаршу по чотирнадцять. Дуже хороша ціна на туалетний папір «Сніжна панда», вологий туалетний папір, тут сорок вісім а, штук. Ціна тридцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків, навіть більше. Теж хороша ціна на серветки «Диво», дванадцять гривень, сто штук. Зверніть увагу, дуже хороша ціна, надзвичайно низька ціна на оці серветки. Сир з блакитною пліснявою, тут сто грамів, вісімдесят гривень. Сирочки від Комо «Дружба» по вісімнадцять гривень, це акційна ціна. Від торгової марки «Ятрань» сардельки домашні варені першого сорту, ціна одинадцять сорок за сто грамів. Сосиски від фірми «Фаро» дитячі. Зараз також дуже хороша знижка, ціна за п'ятсот грамів шістдесят сім гривень, зверніть увагу. Ну а далі ми з вами подивимось, що в цінотижиках в магазині Сільпо. І тут у нас зефір від Богуславна. Писали в коментарях, що дуже хороша ця фірма Богуславна, яка робить оцей зефір. двісті тридцять грамів, сімдесят гривень. Я взагалі щось не люблю зефір, він мені не смакує взагалі. тридцять гривень житомирські ласощі, червоний мак цукерки. тридцять гривень сто вісімдесят грамів. І також ромашка тридцять гривень сто вісімдесят грамів. Ой, які великі чіпси. Я ще таких не бачив. Скільки тут? сто вісімдесят грамів. Люкс. Ого, пачка. сімдесят гривень. двадцять дві гривні арахіс Big Bob. п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні. Дуже багато желейних цукерок тут в магазині. А Сільпо ціни по двадцять гривень. Дивіться, хороші ціни, знижка більше ніж п'ятдесят відсотків.
Господинки, зверніть увагу, цукор торгової марки «Ситий двір», кілограм, друга категорія, зараз зі знижкою по двадцять сім гривень. Хто полюбляє Артек, п'ятнадцять гривень вафлі Артек. Оливки фаршировані з креветкою триста п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. М'ясо крилю сто вісімдесят п'ять грамів дев'яносто дев'ять. Верес, квасоля червона чотириста грамів сорок п'ять гривень. І також верес квасоля ніжна по сорок три. Торчин, кетчуп лагідний. А, і тут ще є до шашлику. Усі йдуть по двісті п'ятдесят грамів. Так, стояти красиво і гарно. Ану, вистроїлися всі. Так, кетчуп чилі до шашлику лагідний, двісті п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень. Для малечі кетчуп торчин дитячий двісті грамів, двадцять шість гривень. Майонез, подушка, як я називаю, щедро, провансаль триста п'ятдесят грамів вага, ціна сорок гривень. Також в акції щедро майонез преміум триста грамів сорок гривень. Гірчиця від Верес сто двадцять грамів п'ятнадцять. Соус кебаб сто вісімдесят грамів двадцять шість гривень від Щедро. І також цієї марки Чеддер двадцять шість гривень. Крупа гречана, ситий двір, кілограм тридцять п'ять. Рис ситий двір, шліфований, довгозернистий, кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Печиво від Деліція чотириста грамів, сімдесят три гривні. Хочу сказати господинькам, а, дуже хороший перець, надзвичайно хороший, від приправка шістдесят три гривні, але він вартує цих грошей. Так, і а, приправа до шашлику, ну можна навіть і до м'яса використовувати, тридцять вісім гривень зараз зі знижкою. Я не забув про пухнастиків, лише десять гривень, пауч пакети мяу. Пористий шоколад від Millennium по сорок п'ять гривень. Шоколад Корона, акційна ціна сорок п'ять гривень. В цінотижиках батончики KitKat по двадцять п'ять гривень. Ну і хочу сказати, непогана знижка на Світоч ексклюзив, плитка дев'яносто грамів. Ціна сімдесят гривень.
Також хороша знижка на шоколад від Millennium Very Peri, плитка двісті сімдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну і давайте, як завжди, галочку поставлю. Олію я вам показав. Акційна тільки сто жар по сімдесят гривень, це акційна ціна. вісімсот п'ятдесят грамів. Найдешевша можна придбати від Повна чаша, власна марка А Т Б. Тьфу. Сільпо. Знаєте, це коли вже ти бігаєш, а, кожен день по магазинах. Я чесно вам хочу сказати, я навіть забуваю деколи, в якому я магазині. Тому якщо я скажу, що я в магазині Сільпо, скажу, що я в магазині А Т Б, чи скажу, що я в магазині А Т Б, скажу, що я в магазині Сільпо, ви, будь ласка, не звертайте увагу. Найдешевше п'ятдесят три гривні. А тут я від Богуславни ще знайшов по шістдесят вісім гривень зефір фісташковий. Печиво від Біскоті тридцять дві гривні сто п'ятдесят грамів. Печиво Марія класична, упаковка подвійна, дві пачки тут по тридцять п'ять гривень. Кава велика, арабіка Aroma Gold п'ятсот грамів двісті сорок дев'ять гривень. І можна придбати таку саму, тільки за вагою двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кава Мелена Буко двісті двадцять грамів, арабіка сто шістдесят дев'ять. Кава Амбасадор Преміум чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Так, зі знижкою бачу Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять дев'ять гривень. І зі знижкою ще кава Форт, пакування двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Також в акції велика кава Форт чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять гривень. Чібо Ексклюзив сто дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе Голд сто грамів сто п'ятдесят дев'ять. Кава Нескафе Класік сто сімдесят грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Велику каву Нескафе Голд триста десять грамів можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, враховуючи, що це знижка тридцять відсотків. Кава Якобс Коронат Голд сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грамів. Якобс у склі дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять дев'ять. Хочу сказати, що сьогодні дуже багато знижки на каву, двісті чотирнадцять Aroma Gold у склі сто грамів. Знижка п'ятдесят відсотків у склі чорна карта двісті двадцять дев'ять гривень сто дев'яносто грамів. Нескафе Gold уже у святковому дизайні дев'яносто п'ять грамів двісті дев'ятнадцять гривень.
Кава Девідоф Арома сто грамів, баночка скляна триста тридцять дев'ять гривень. Кава Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів, Класік сто дев'яносто дев'ять. І також зі знижкою Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою чай Піквік двадцять пакетів. Цейлонський чорний п'ятдесят гривень. І також можна придбати точнісінько такий самий, тільки з ароматом бергамоту п'ятдесят гривень. Фруктово-імбирний Піквік. Зверніть увагу, дійсно хороша ціна. Пірамідки Tea Moments двадцять пірамідок тридцять гривень. Фруктові. Дуже мені подобається ось цей чай. Нещодавно я купив пакетований, навіть пакетований дуже смачний. сімдесят дві гривні заварний. Базилюр — це чай а, зелений, двадцять п'ять пакетів, п'ятдесят шість гривень, знижка сорок відсотків. Це якась новинка від Sherlock. Фруктовий чай пакетований, п'ятдесят п'ять, а, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять дві сашетки. Хто полюбляє чай Тед з ароматом бергамоту сто грамів сімдесят гривень. І також чорний звичайний, також сто грамів сімдесят гривень. Набір чаю Базилюр сто дев'яносто дев'ять, тут сорок пакетів, смаки різні. І дивіться, який, а, крупний Едемс, дев'яносто грамів, п'ятдесят шість гривень, чорний чай. Шоколад від Millennium, лимонний чизкейк п'ятдесят гривень. Millennium, шоколад Оранж та Брют по шістдесят вісім гривень. Я знайшов ось такий Millennium, ще й на касі проб'ється знижка сорок відсотків, але в мене цукерок, шоколадок дуже багато. Він по шістдесят п'ять гривень. Це дуже хороша ціна, дійсно дуже хороша. Зі знижкою Світоч двісті сорок грамів шоколад сто дев'ятнадцять гривень. Студентська Нестле сто двадцять чотири, сто сімдесят грамів. Смаків дуже багато різних. І хочу вам нагадати, що тільки у суботу, чотирнадцятого грудня, можна буде придбати, а, мілку зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'яносто дев'ять гривень, тільки три одиниці на одні руки.
Ой, ви бачили такий шоколад? Я вперше бачу. Дивіться, від Рошен Лакмі. Ну, ось така обгортка. Чи може це вже змінили обгортку? А зараз мілку можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, тільки маленьку, п'ятдесят гривень. Світоч ексклюзив двісті двадцять грамів, двісті дев'ятнадцять. Надзвичайно велике, красиве святкове пакування на Рошен Київ вечірній, тут триста п'ятдесят грамів. І ціна, не бачу, цінника нема. Мабуть, нещодавно виставили, ще не поставили ціну. Цікаві набори. Дитяче розфарбуй свято. Розфарбувати пакунок треба. Коробочку ось таку святкову, набір подарунковий. І що ж тут є? А, ось тут написано, дивіться, що в наборі. Маршмеллоу шістдесят грамів, шоколадні медальки три штуки та листівка. А, ще й фломастер є розфарбовувати. сто двадцять дев'ять гривень такий набір. Новинка, спробуй, що це таке? Це як вівсяне схоже. Печиво Богуславна, вівсяне міні, сто дев'ять гривень. Дивіться, як цікаво зробили пакування і в наборі три види печива. Це що у нас? Конфеті. Зараз зі знижкою мілка, печиво двісті грамів, житомирські ласощі двадцять чотири гривні. Зверніть увагу, сендвіч, печиво, хіт шоколадне. Зараз хороша дуже ціна на нього. Тут пакування двісті двадцять грамів, немаленьке пакування сорок п'ять гривень. А ось таке можна придбати за п'ятдесят три гривні. Також хіт, сендвіч, це що? Мигдаль? Печиво Джулія від Деліція зі смаком какао триста десять грамів, тридцять вісім гривень. Так, і давайте подивимось, що зі знижкою тут у нас на вагу цукерки. По дванадцять дев'яносто цукерки Житомирські ласощі, цитрон, пташине молоко, Житомирські ласощі тридцять чотири гривні, гольські батончики по вісімнадцять гривень, в акції Джекі по двадцять гривень за сто грамів, тридцять три гривні цукерки кокосовий десерт, ромашка світоч двадцять сім гривень, зі знижкою Лайн по тридцять гривень, сорок гривень Несквіки, Міленіум, цілий горіх всередині сорок дві гривні. Цікаво, навіть Рафаело вже можна придбати на вагу. За кілограм вісімсот гривень. Ось така велика Пакування антибактеріальні серветки з пантенолом сто двадцять штук, шістдесят гривень. Палички ватні косметичні сто штук, десять гривень. Косметичні диски сто двадцять штук, тридцять гривень. сто тридцять чотири гривні шампунь Сйоз. Також є сухий шампунь Сйоз двісті мілілітрів сто тридцять чотири. Туалетний папір. Що тут у нас в акції? Великі, тільки великі бачу пакування з жовтими цінниками Зева. А такі, як звичайний, по чотири штуки. В акції я щось нічого взагалі не бачу з хорошою знижкою. Вибачайте, нічого не, вам не покажу. Так, добре. А що добре? Нічого доброго. Ходіть далі. Знижка шістдесят відсотків на ось цю зубну пасту. Пародонтіт. шістдесят гривень. Мило Гелекс. Є антибактеріальне, є з лаймом. п'ятсот грамів тридцять п'ять гривень. чотири штуки губки. Пінна. Добра. Мабуть, суперпінна. тридцять гривень, чотири штуки. Рукав а, із зав'язками на три і три метри. тридцять чотири. Для зберігання продуктів плівка харчова тридцять три метри, сорок три гривні. А ось такі губки можна придбати за тридцять гривень. Засіб для миття посуду Фрош сімдесят гривень п'ятсот грамів. Зверніть увагу, господинки, дуже хороша ціна на сіф кремовий. Тут п'ятсот грамів і ціна його шістдесят гривень. Є в двох видах, здається. Так, чи це один? Ні, це один вид, ось це він, а, білий. шістдесят гривень. Я буду бажати вам всього найкращого. Це була перша, точніше, це була друга, перша вже є на каналі частина акцій в магазині Сільпо. Зустрінемось вже з вами скоро у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.